Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. І що ще можна робити в посадці на Бомбасі, коли на вулиці плюс 2 і йде такий невеличкий дощик? Ну, єдине, що вітру не вистачає. Ну, звичайно ж, тестувати дульні пристрої в автоматах Калашникова. Дуже цікаве заняття і <laughs> насправді мені також дуже цікаво, що з цього вийде. Власне, хочу перевірити, що відбувається при пострілі без дульного гальма-компенсатора зі штатним ось цим вовчий зуб, чи як він там називається. Потім є у мене полум'ягасник STRELA, ось такий, також його протестую, і також глушник Steel Immortal XL Air, газорозвантажений з нержавійки, ну, типу як повноцінний глушник, який має найкраще гасити, власне, і полум'я. Як буде це все відбуватися, зараз відстріляю з кожним ось цим дульним пристроєм і без дульного пристроя по 3 патрони, подивимося, як воно буде виглядати. Потім все це саме повторю вночі в повній темряві, щоб подивитись, який буде спалах, з яким пристроєм, наскільки працює ось цей полум'ягасник, наскільки працює глушник, наскільки працює штатне дульне гальмо-компенсатор. Я думаю, всім буде цікаво. А якщо хтось, власне, хоче стати також власником вогнепальної зброї, як гладкоствольної, так і нарізної, то можете звертатись в магазин зброї «Прапорщик». В описі будуть всі необхідні посилання. В Києві є два фізичних магазини на Чикаленка та на Січових Стрільців. Власне, свою власну вогнепальну зброю я купую саме в «Прапорщику», що я вам рекомендую. А якщо ще й хочете отримати гарні знижки, то звертайтесь до мене кудись там в особисті. В описі є посилання на мою електронну пошту та на мій інстаграм. І я вам, скажімо так, допоможу отримати більш цікаву знижку. Ну а зараз, власне, переходжу до цього цікавого експерименту. Погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую за підтримку генеральним спонсорам, а саме магазин зброї «Прапорщик», український виробник глушників компанія «Steel», інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім підписникам, які є спонсорами мого каналу на всіх рівнях. Якщо є таке бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Патрони самі звичайні, ПС, ГС. Стріляти буду просто в землю, ніякі ні мішені, нічого. До речі, постріляю зі складеним прикладом, ніколи не стріляв зі складеним прикладом. Що ж, перше три постріла без дульного пристрою, просто з ось таким ось, скажімо так, дульним зрізом, ось цією шайбою автомата Калашникова 74-ї моделі. Ну, давайте подивимось. Ну, в принципі, спалах помітний, спалах є. І, що ж, цікаво буде зараз поставити туди дульні пристрої і подивитись, що буде з ними.
Спочатку ставлю ось цей так званий вовчий зуб, штатне дульне гальмо-компенсатор АК-74. Є. Погнали три постріли зі штатним дульним пристроєм калашмата Акашникова. Що ж, бачили також полум'я, яке ось тут, власне, з цієї камери виривається. Ну, зараз переходимо до полум'ягасника STRELA, який має, в принципі, гасити цей спалах. Ось так виглядає полум'ягасник STRELA, він у мене вже досить давно. Ну і, власне, пробував я з ним стріляти от буквально недавно перші рази. Що ж, продовжую, патрончики ще є. І так само три постріли. Ну, як мінімум, спалах я не бачив, тобто візуально його було не видно. Я вже не знаю, як там. Я вже не знаю, що і як ви там бачили на камеру, але ну, візуально ось зараз очима я спалаху не бачив. Але зараз, хоч і пасмурний, але все-таки день, більш цікаво буде спробувати саме вночі. Ну і залишився у мене глушник Steel Immortal XL Air. Три постріли з глушником, дивимось. З глушником, відповідно, значно тихіше, на те він і глушник. Ну і спалаху, знову ж таки, я не бачив. Хоча от перший постріл, можливо, спалах був, тому що при першому пострілі з глушниками там вигорає кисень, який у нього всередині. Тому перший спалах міг бути. Я його очима не бачив, але на камеру, можливо, це буде видно. Ну і, власне, зараз чекаю темряви і тестую всі ось ці три дульні пристрої і відсутність дульного пристроя в повній темряві. Буде от значно цікавіше, як же ж вони покажуть себе, наскільки буде помітний і демаскуючий спалах в повній темряві, без дульного пристрою, зі штатним вовчим зубом, з полум'ягасником STRELA або з глушником Steel. Що ж, чекаю темряви і продовжую.
Продовжую тестувати вже в повній темряві. Ну і в принципі, вам щось видно? Мабуть, ні. От і мені нічого не видно. Саме тому я й зараз проводжу збір на прилад нічного бачення та тепловізор. В описі буде вся необхідна інформація і буду всім дуже вдячний, хто допоможе мені зібрати ці кошти на придбання приладу нічного бачення та тепловізора, відповідно, для себе, для мого користування, для того, щоб мені трошечки простіше було тягнути цю саму службу. Ну а зараз, власне, переходжу до тесту. Тест буде точно такий самий, як і вдень. Спочатку без дульного пристрою по 3 постріли буду робити. Лише цього разу я буду робити трошечки під іншим кутом, щоб, ну, типу, в кадрі був сам дульний зріз, а не дещо збоку. Він був, сподіваюсь, так має бути цікавіше і має бути трошки краще видно цей самий спалах. Так, розберуся з ременем. Приблизно прицілюсь, вимикаю ліхтарик і 3 постріли. Три постріли є, дуже гарненько так розлітається земля і дуже добре насправді видно цей самий спалах. О, в мене калаш став на затворну затримку. Накручую першу насадку, стандартний вовчий зуб. Дивіться прикол, щось десь підклинило і в мене калаш став на затворну затримку. Еть, еть. <laughs> Прикол. Ну і власне вовчий зуб, дульне гальмо-компенсатор, стандартне, АК-74 накрутив, роблю так само 3 постріли. Три постріли є. Знову ж таки, дуже гарно видно спалах. Але коли без... Дивіться, знову став на затворну затримку. Але коли він був взагалі без дульного гальма, без дульної насадки, то був просто спалах, просто такий круглий спалах, а за допомогою цього дульного гальма він розділяється на дві частини і, ну, розходиться ніби вліво та вправо. Коротше, трошки відрізняється, але в принципі також дуже-дуже помітний. Зараз накручую полум'ягасник STRELA. От зараз мені найцікавіше, наскільки ж добре покаже себе ось цей полум'ягасник, як добре він буде прибирати спалах.
Так, патронів та наче має вистачити. Добре, погнали. Дивіться, ще й сам знявся з затворної затримки. Так, сподіваюсь, вам буде видно. В принципі, в тому ж самому положенні я буду стріляти і три постріли. Цікаво, цікавий момент, тому що ледь-ледь, візуально ледь-ледь було помітно невеличкий спалах. Я думаю, на камеру також має бути помітно. З останнім пострілом трошечки вилетіли іскри. Ну, в принципі, свою роботу полум'ягасник нормально так виконує. Тобто прямо такого спалаху немає, як з вовчим зубом або взагалі без дульної насадки. Ну і також стрілок буде мало помітним в темряві, коли буде вести вогонь з ось таким полум'ягасником STRELA. Що ж, зараз глушник Steel Immortal XL Air. Подивимось, як відпрацює він в повній темряві. Так, вимикаю світло і в тому ж самому положенні так само три постріли. Так. Ну і щодо глушника, знову ж таки, перший постріл, трошечки було видно спалах, зовсім трошки, це тому що вигорає кисень, який знаходиться всередині глушника. Другий і третій постріл ледь-ледь було помітно на рівні полум'ягасника. Ну, по першим враженням, в плані гасіння спалаху, що полум'ягасник, що ось такий глушник працюють плюс-мінус схоже. Але, відповідно, різниця в габаритах і, відповідно, різниця в звуці пострілу, тобто з глушником, саунд-модератором постріл значно тихіший і саме по звуку його визначити буде значно складніше. Тоді як полум'ягасник у нас просто прибирає спалах. Ну, власне, зараз можна буде підвести якісь підсумки. Ну що ж, друзі, можна підвести певні підсумки під всіми цими трьома пристроями та також і відсутністю дульного пристрою на АК-74 калібр 5,45 на 39. Значить, суть тесту була в тому, перевірити, як все це працює зі спалахом, тобто з помітністю стрільця і в темну, і в світлу пору доби. Значить, перший відстріл був вдень.
Взагалі без дульного пристрою утворюється така, типу, як вогняна куля, фаєрбол так званий. Ну, в принципі, він досить помітний, але знову ж таки вдень не буде помітно, тому що якби вдень і так світло. Наступний це ось цей штатний дульний пристрій ДГК, дульний гальмокомпенсатор, так званий вовчий зуб. Він, скажімо так, скоріше сприяє помітності. Розроблявся він, наскільки я зрозумів, для того, щоб можна було влучніше стріляти саме чергами, тобто ось ці отвори розміщені таким чином, вони от прямо несиметрично розміщені, щоб автомат не підкидало вверх і вправо, а ну, типу, більш-менш він тримався рівно. Ну і відповідно дульне гальмо і компенсатор, воно дещо зменшує віддачу, ну і цим самим має бути більш комфортно стріляти. Про помітність тут у нього, мабуть, і не стояла задача, щоб робити стрільбу менш помітною. Тому він розділяє ось цей фаєрбол на дві частини, тобто розширює його навіть. І чомусь саме з цим ДГК вилітає ще й велика купа іскр. Прямо снопи іскри вилітають, не знаю, з чим саме це пов'язано. Можливо, то якийсь там бруд з нього вилітає, а можливо, щось, можливо, залишки порохових газів від попередніх пострілів, чи якісь там залишки пороху вилітають у вигляді іскр. Ну, не знаю, коротше. Ідемо далі. Полум'ягасник «Strela». В принципі, вдень відпрацьовує дуже добре, взагалі непомітно. Ну і відповідно на звук він ніяк не впливає. Це ніякий не глушник, це прямо полум'ягасник. Тобто вдень він своєю роботою справляється на 100%. І четвертий пристрій, ну тобто третій пристрій і четвертий експеримент, це був глушник. У мене це Steel Immortal XL Air. В принципі, спалах гасить, знову ж таки, перший постріл зі спалахом, тому що вигорає кисень, який всередині глушника. Це от прямо на скріншоті має бути помітно. Далі без спалаху, там малесенький-малесенький вогник з цього центрального отвору, вдень взагалі непомітний. Звук дуже сильно стишує. І що більш цікаве, це перевірка вночі, в повній темряві. Я трошки не додумався, треба було стріляти прямо на фоні дерева, щоб спалах освітлював те саме дерево, ну або якийсь інший предмет, щоб було більш помітна різниця. Але, ну, блін, може колись наступного разу буду ще подібний тест проводити, тоді вже це врахую. Зараз поки до цього не дійшло. Знову ж таки, без дульного пристрою, зараз бачите скріншот, це така вогняна куля. І, в принципі, вона досить рівненька, і я б не сказав, що вона навіть найпомітніша з усього цього, тому що з ось цим вовчим зубом, коли ця вогняна куля розділяється на дві частини, дивіться, комар.
Коли ця вогняна куля розділяється на дві частини і до вогняної кулі додається ще купа іскр, то з ось цим штатним дульним гальмом-компенсатором АК-74 значно помітніший в темряві, прямо значно помітніший. Якщо взяти полум'ягасник STRELA, він вночі відпрацював знову ж таки на 100%. Дуже-дуже малесенький вогник з нього вилітав. Одного разу, ну, з трьох пострілів, одного разу з нього також вилетіли чомусь іскри. Не знаю чому, ну було схоже, як от з цим вовчим зубом. Але тим не менш, спалах він гасив дуже і дуже добре. Якщо взяти глушник вночі, то знову ж таки перший постріл помітний, тому що спалах досить сильний. Так, він не такий помітний, як оця вогняна куля, він не такий помітний, як з вовчим зубом, але при цьому досить таке полум'я виривається непогано. Знову ж таки, на скріншоті ви це зараз бачите. Але наступні постріли, вони вже майже непомітні, там знову ж таки невеличкий вогник виривається. Що мене здивувало, що з глушником ось цей невеличкий вогник був більший, ніж з полум'ягасником. Тому, ну, в плані гасіння спалаху пострілу полум'ягасник працює значно краще, ніж навіть ось такий глушник. Це мене здивувало. Але глушник при цьому ще й, відповідно, глушить звук, що також сприяє малопомітності стрільця. Так, тому якось так от воно і виходить. Якщо, в принципі, все одно, можна і штатним користуватись, можна і без нього користуватись. Тут уже, скажімо так, справа кожного. Але от оці два пристрої, вони, на мою думку, ну, не те, що прямо необхідні, але дуже і дуже корисні. Полум'ягасник дуже корисний, гасить спалах прямо класно і вдень, і вночі працює дуже добре. Мені прямо він зайшов, і він по розмірах, ну, по довжині він такий самий, як і вовчий зуб, ну, він трошки товстіший, трошки важчий, але при цьому дуже гарно гасить спалах, що є добре, тому має сенс його використовувати. Щодо глушника, глушник уже дещо специфічніша штука. Він вдвічі більший, ніж полум'ягасник, він товстіший, він тяжчий, тобто він додає ваги, але при цьому він ще й дещо знижує звук пострілу, можна комфортно стріляти без навушників, не буде дзвеніти в вухах від якоїсь там нормальної такої стрільби, це також його плюс, ну і також малопомітність, тобто і спалах він гасить, так трошки гірше, ніж цей STRELA, але при цьому спалах дуже добре гасить і робить стрільця знову ж таки малопомітним, і завдяки ще й зменшенню звуку додатково, скажімо так, маскує стрільця, тому що це реально, реально хороша тема. Він повністю звук не прибирає, тому що патрон надзвуковий, і ніякий глушник не прибере повністю звук надзвукового патрону. Я думаю, це має бути зрозумілим. Але він стишує звук, і ідентифікувати, звідки ведеться вогонь з таким глушником, буде значно складніше. Але знову ж таки, він габаритніший, він важчий, він більший.
І з ним буде трошки складніше і пересуватись, тому що і габарит більший, і стріляти, тому що він важчий. Ну, коротше, до цього треба звикати. І ще такий недолік глушника, що він дуже сильно забруднює автомат всередині. Тобто після стрільби велика частина порохових газів повертається назад в ствольну коробку. Так, цей глушник газорозвантажений, і він працює краще, ніж не газорозвантажені глушники, але тим не менш, навіть в порівнянні з цим полум'ягасником, він дуже сильно засирає сам автомат. Полум'ягасник, на моє здивування, ну, я не помітив, що він прямо сильно впливав на забруднення самого автомату. Тому, мені здається, на постійній основі можна користуватись саме полум'ягасником. Це буде краще, ніж штатний пристрій, а з собою опціонально носити ще й глушник. Ну, в певних ситуаціях, коли воно того потребуватиме, коли потрібно бути малопомітним, тоді матиме сенс використовувати глушник. І ще, до речі, з недоліків глушника, він не передбачає стрільбу чергами. Полум'ягасник нібито як передбачає стрільбу чергами. Це не означає, що не можна стріляти з ним чергами, можна, але, ну, теоретично при інтенсивній стрільбі, при перегріві може трапитись щось нехороше з даним глушником. Ну, може співвісність кудись трошки піти, і куля може зачепити якусь стінку, коротше, може бути не дуже добре. Але одиночними не дуже інтенсивно, спокійно можна собі з глушника також пострілювати. Ну і, власне, висновки я зробив в першу чергу для себе. В принципі, я так і робив. У мене на постійній основі накручений саме полум'ягасник, а глушник у мене з собою в підсумочку на поясі знаходиться. Не можу сказати, що зараз у мене прямо велика потреба є як в полум'ягаснику, так і в глушнику, але тим не менш така потреба може з'явитися і краще бути до цього готовим і розуміти, що і як працює. Ну а зараз, думаю, ще має сенс перевірити на купність, як ці пристрої впливають на купність, чи взагалі якось впливають. Щодо стрільби чергами, то не бачу сенсу перевіряти, тому що стрільба чергами досить специфічна штука, і в моєму випадку, ну, навряд чи я кудись буду прямо чергами навалювати. А от одиночними стріляти, перевірити влучність також буде цікаво. Я не думаю, що якийсь із цих пристроїв буде кардинально впливати на купність, але тим не менш якісь зміни можливі, і це також має сенс перевірити. Тому найближчим часом, думаю, проведу ще такий стрілковий тест. Ну а зараз на цьому я дане відео буду закінчувати. Нагадаю, полум'ягасник STRELA, глушник STEEL. Посилання залишу в описі. Якщо комусь буде корисним, то можете переходити замовляти. На глушники STEEL працює промокод Polikarpovich на 10%, а на STRELA, от не пам'ятаю, чи домовлявся з ними про промокод, чи не домовлявся. Ну, коротше, якщо промокод є, то в описі все буде написано.
На цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і не забувайте поставити лайк цьому відео. Також в описі можна знайти посилання на мій додатковий канал, там спорядження і всяке різне, також посилання на мій інстаграм, там всякі різні фоточки я публікую. І також в описі можна знайти посилання на спонсорство на Ютубі. Долучайтесь, якщо є таке бажання та можливість, до спонсорів мого каналу. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був калашмат АК-74 та його дульні пристрої. Сподіваюсь, найближчим часом я позбудусь цього калашмата Акашникова і в мене з'явиться щось службове в калібрі 5,56. Ну, але це поки на рівні мрій. Що ж, друзі, на цьому все. Ще раз всім дякую. Бувайте, до зустрічі.